Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша слава Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Мене звати Вероніка, я четвертий клас. Шкільний автобус – це наша мрія. І ось вона збулася. Нам дуже весело, класно в автобусу. І ми співаємо, раду, радіємося. Мені весело, нова школа, новий, все нове, друзі нові. Класна школа.
Ось так весело та з піснею учні Уманської початкової школи номер чотири з першого вересня мають можливість навчатися у режимі офлайн. Новий шкільний автобус, придбаний за кошти міської територіальної громади, перевозить їх з У П Ш чотири, де на сьогодні відсутні укриття, до дванадцятої гімназії та повертає назад. Придбання шкільного автобусу вирішило ряд надважливих питань. Насамперед, це те, що діти мають відчувати себе потрібними і гідними, перебуваючи при цьому у безпеці. Вони мають зростати в умовах, які сприяють їх розвитку та забезпечити рівні права і можливості дітей з інвалідністю.
З першого вересня дві тисячі двадцять третього року у нас курсує шкільний автобус для перевезення учнів перших-четвертих класів Уманської початкової школи номер чотири до Уманської гімназії номер дванадцять. Автобус облаштованими зручними посадковими місцями у ск-, у кількості двадцять чотири і місцями для дітей з фізичними обмеженнями. Шкільний автобус курсує два рази на день, е, виконуючи по два перевезення від чотирнадцяти до сімнадцяти учнів за одну ходку. Діти нашого закладу задоволені навчання очною формою, користуються послугою перевезення, влаштовує, е, перевезення і батьків, і, е, діток. Дякуємо за це міській владі, за можливість навчання наших дітей в очній формі. Працюємо на благо наших дітей, щоб вони гарно навчалися, працювали і розвивали нашу державу.
Як вас звати?
Єва, мене Єва.
Мене Софія Горобченко.
Вам подобається їздити в цьому автобусі?
Да.
Да.
Що вам в ньому найбільше подобається?
Ну, я люблю кататись на автобусах, тому що багато чого бачити, це багато чого цікавого можна.
Я теж.
І весело кататися.
Поліна.
А тобі подобається їздити в автобусі?
Да.
Ти теж навчаєшся в першому класі?
Да.
Який улюблений урок у тебе?
Математика.
Я Артем Овчинніков, учень четвертого класу. Ми дуже вдячні вам за те, що ми можемо їхати на такому чудовому автобусі до школи, зустрічатися з друзями та вчителями. Нам дуже весело разом.